Опівніч в Україні час підбивати підсумки доби. Для вас працює Лілія Налягака. Секретар ер ен бе о Рустем Умєров доповів президенту Зеленському про підсумки переговорів у Сполучених Штатах. Глава держави відзначив, що є конструктив у розмові і про всі питання говорили спрямовано на забезпечення суверенітету і національних інтересів України. Умєров, своєю чергою, зауважив істотний поступ у просуванні достойного миру та зближенні наших позицій з американською стороною. За словами Умєрова, американська сторона поділяє головні цілі офіційного Києва – це безпека, суверенітет і надійний мир. Попереду продовження консультацій і робота над узгодженням спільного рамкового рішення.
Essential and fundamental.
Нагадаю, перемови відбулися у Флориді, загалом тривали близько чотирьох годин за зачиненими дверима.
We want to see the end of the killing and the death and the suffering and ensure the Ukrainians that I know that they, they, they want peace.
Американську делегацію очолював державний секретар США Марко Рубіо, українську – секретар ер ен бе о Рустем Умєров.
But it's also about securing an end to the war that leaves Ukraine sovereign and independent and with an opportunity of real prosperity.
За підсумками обидва перемовники вийшли до преси.
No essential. Thank you.
Що сказали, послухайте.
Thankful to President Trump's. Uh, All right, I apologize because uh, I'm pressed for time.
У мене обмаль часу і хочу проінформувати вас.
I think we both are, but I just wanted to update you.
У нас була ще одна дуже продуктивна зустріч, продовження того, що було в Женеві, і того, що відбувалося цього тижня.
We had another very productive session building off Geneva, building off the events of this week. As I told you earlier this morning, our goal here is to end the war, but it's more than just to end the war.
Наша мета – завершити війну, але йдеться не лише про це. Ми хочемо також допомогти Україні назавжди бути в безпеці, щоб вона більше ніколи не стикнулася з новим вторгненням.
We don't just want to end the war, we also want to help Ukraine be safe forever, so never again will they face another invasion.
Ми також хочемо, щоб Україна вступила в епоху справжнього процвітання, щоб український народ вийшов з цієї війни, не просто відбудувавши країну, а щоб Україну відновили так, аби вона стала сильнішою і заможнішою.
And equally importantly, we want them to enter an age of true prosperity. We want the Ukrainian people to emerge from this war, not just to rebuild their country, but to build it back in a way that will be stronger and more prosperous than it's ever been.
Тому те, над чим ми працюємо сьогодні, це комплексне бачення.
And so this is comprehensive what we're working on here today.
Йдеться не лише про умови зупинення бойових дій, а й про умови, які забезпечать Україні довгострокове процвітання.
It's not just about the terms that ends fighting. It's about also the terms that set up Ukraine for long-term prosperity.
Вважаю, ми почали закладати основи для цього і думаю, що продовжили цю роботу під час наших розмов протягом цього тижня.
I thought we started laying the groundwork for that, most certainly in Geneva. I think we continue that work in our communications throughout the week. I think we built on that again today, but there's more work to be done.
На мою думку, ми знову просунулися сьогодні, але попереду ще багато роботи.
This is delicate, it's complicated.
Це делікатний, складний процес із великою кількістю складових.
There are a lot of moving parts, and obviously there's another party involved here that'll, that'll have to be a part of the equation, and that'll continue later this week uh, when Mister Witkoff travels to, to Moscow, uh, although we've also been in touch uh, to varying degrees with the Russian side, but we have a pretty good understanding of their views as well.
І, очевидно, є ще одна сторона, яка також має бути частиною цього рівняння. Ця робота триватиме пізніше цього тижня, коли Віткофф поїде до Москви, хоча ми і до цього були на зв'язку з російською стороною в різних форматах і досить добре розуміємо їхню позицію.
So much work remains, but today was again a very productive and, and useful session uh, where I think additional progress was made.
Попереду ще багато роботи, але сьогодні в нас знову була дуже корисна сесія, під час якої, як я вважаю, був досягнутий додатковий прогрес.
And we continue to be realistic about how difficult this is, but optimistic, particularly given the fact that as we make progress, I think there is a shared vision here that this is not just about ending the war, which is very important.
Ми і далі реалістично оцінюємо, наскільки це складно, але водночас залишаємося оптимістами, особливо з огляду на те, що в міру нашого прогресу формується спільне бачення.
It is about securing Ukraine's future, a future that we hope will be more prosperous than it's ever been.
Йдеться не лише про завершення війни, йдеться про забезпечення майбутнього України, майбутнього, яке, ми сподіваємось, буде більш заможнім, ніж будь-коли раніше.
Yeah, uh, once again, uh, we are grateful to American people, American leadership, and the great team with uh, State Secretary uh, Steve Witkoff, uh, Jared Kushner for uh, their tremendous work with us.
Ми вчергове вдячні американському народу, американському керівництву та чудовій команді на чолі з державним секретарем Стівом Вітковим та Джаредом Кушнером за їхню колосальну роботу разом з нами.
Our objective is A prosperous, strong Ukraine.
Наша мета – заможна, сильна Україна. Ми говорили про майбутнє України.
We were discussing about the future of Ukraine.
Ми обговорили всі важливі питання, які мають значення для України, для українського народу, і Сполучені Штати нас надзвичайно підтримували.
We discussed uh, all the uh, important uh, matters that are important for Ukraine, for Ukrainian people, and U S was supportive.
Ми працювали, у нас вже була успішна зустріч у Женеві, і сьогодні ми продовжили цей успіх.
We worked, we already had a successful meeting in Geneva, and today we continue this success.
Зараз ця зустріч була продуктивною і успішною.
So at the moment, uh, uh, this meeting was productive and successful.
На подальших етапах, сподіваємося, ми і надалі інформуватимемо вас про результати.
On the later stages, hopefully, we will keep you updated.
Дякую.
Thank you.
У Вишгороді на Київщині ліквідовують наслідки шахедної атаки росіян. Унаслідок обстрілу одна людина загинула, дев'ятнадцятеро поранених, серед них четверо дітей. Ворог спрямував ударні дрони просто на житловий сектор. Понівечені приватні та багатоквартирні будинки, побиті автівки, спалахнула пожежа на підприємстві. На місцях влучань працюють усі оперативні служби. Людям надають першочергову допомогу. Містяни досі оговтуються від пережитого.
Відразу ж приїхали і пожеж, ну, пожежна служба, і приїхала і швидка, і, і, і поліція приїхала. Тобто все вже відразу на місці ми почали.
Все швидко, все організовано.
Дуже-дуже швидко, так, так. І відразу ж почали, я чула, як люди кричали, і багато хто ж вибігав. В чому була, в тому вибігла, без, без одягу, ну, без курточки, без нічого.
Я взагалі-то спала і проснулася від того, що тривога. Ну, думаю, шахід летить, це ж це таке. Знаєте, воно там один-два. А воно потім ето пішла, попила водички і пішла, опять лягла. Лягла, коли я стукне, що то спочатку піо, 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 а потім з усієї сили, думаю, це невже у мене. А воно все, вот это все вивалило балкон, і вот это вікна у комнаті. І я вже тоді почала швидко одягатися. Коли знов пі, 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 я покуда переділася, то воно знову вдарило.
Унікальну операцію провели надзвичайники у Вишгороді на Київщині. Як повідомили рятувальники, після російської атаки один із ворожих дронів влучив у дах багатоповерхівки, але не розірвався. Крім безпілотника та його бойової частини, фахівці Де Ес Ен Ес виявили ще на покрівлі двадцять один касетний боєприпас. Щоби зняти все з будинку, надзвичайники використали в тандемі дрони та багатофункціонального робота. Він зібрав усі вибухонебезпечні предмети у спеціальну ємність, потім її за допомогою крана завантажили в піротехнічний автомобіль. Усі боєприпаси знешкодили контрольованим вибухом на спецмайданчику.
Дана операція є унікальним, тому що так, на дахах будинку ми жодного разу роботи багато, багатофункціональні не використовували.
У Херсоні за сьогодні семеро поранених через російську агресію. Серед них четверо людей потрапили під артобстріл зранку та в обід у Дніпровському районі. На одного чоловіка близько шістнадцятої години скинули вибухівку. Він вижив дивом, оскільки росіяни прицільно били саме по водійському сидінню в автівці. Легковик розтрощило. Ще один чоловік і тринадцятирічний хлопчик звернулися по допомогу після атаки російського дрона. З вибуховими травмами й осколковими пораненнями їх ушпиталили. Про це в нашому ефірі повідомив заступник начальника Херсонської О В А Олександр Толоконніков. За його словами, у Херсоні також є проблеми з електропостачанням.
Знову є влучання в, в один із вузлів критичної інфраструктури. Там вже будуть працювати і до вечора, і вночі, можливо, будуть працювати енергетики, щоб заживити частину міста, яка без світла зараз. Відповідно, із мобільними вишками також проблема, але тут трошки краща ситуація, тому що мобільні вежі в нас задіяні самі оператори, які ставлять акумулятори, генератори. Також ми їм допомагаємо зі свого боку, закупляємо генератори.
На південно-слобожанському напрямку росіяни атакували позиції сил оборони поблизу Вовчанська. Про це повідомили в Генштабі Зе Ес У. Водночас у нашому ефірі Олександр Буняк, заступник начальника прикордонної застави бригади «Гарт», бійці якої тримають оборону на тій ділянці фронту, повідомив, що тактика окупантів не змінилася. Вони намагаються пробиратися в місто невеликими групами, однак їхня чисельність істотно зросла. Піхота наразі діє без підтримки бронетехніки. І закріпитися у місті росіянам не вдається. Підтримати наших оборонців можете і ви за ку ар-кодом, який бачите на екрані.
Річка Вовча – гарний природний об'єкт і бар'єр, який грає на нашу користь. Противник періодично здійснює спробу форсирувати річку. Для таких спроб залучається ворожа піхота у різних кількостях, з використанням як і плавзасобів, в тому числі й підручних. Проте такі спроби особливо успіху противника взагалі не мають. Логістичні шляхи контролюються підрозділами Силами оборони України, що не уможливлює зведення на цій річці переправи. Без них закріпитися на іншому березі дуже складно.
Понад шістсот людей стали жертвами повеней у трьох країнах Південно-Східної Азії. Потужні зливи вирують в Індонезії, Таїланді та Малайзії. Подекуди сталися масштабні зсуви ґрунту. Упродовж вихідних рятувальники в цих країнах надавали допомогу десяткам тисяч тимчасово переміщених осіб. Тисячі будинків пошкоджені, змиті або затоплені. Автошляхи заблоковані. Найбільше жертв зафіксовано в Індонезії. Там досі деякі регіони відірвані від решти країни. Рідкісний тропічний шторм утворився у Малаккській протоці. Це спричинило сильні дощі та пориви вітру, які тривають вже тиждень. Загалом через негоду постраждали понад чотири мільйони людей. У Гонконзі оголосили триденну жалобу після однієї з наймасштабніших пожеж за останні десятиліття. У житловому комплексі у районі Тайпо відомо вже про щонайменше сто сорок шість жертв, десятки поранені, а понад сорок жителів досі вважають зниклими безвісти. Як повідомляє South China Morning Post, рятувальники продовжують пошукові роботи. Лише у неділю поліційний підрозділ виявив ще вісімнадцять тіл, і це п'ятий день після трагедії. На всіх урядових будівлях приспустили прапори й сповістили про жалобу. На цьому я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває цілодобово. Тихої і безпечної нам усім ночі.